Еклери мають дивовижну властивість завоювати до себе любов вже з першої спроби та заполонити собою думки на все життя. Але ми не будемо готувати багато маленьких тістечок еклерів. Ми з вами приготуємо один величезний, майже кілограмовий еклер. І вже від цього можна отримати подвійну дозу гормону щастя. Ми сьогодні приготуємо торт Карпатка. Це польський десерт, і свою назву він отримав через свою візуальну схожість з горами Карпатами. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Зазвичай у приготуванні торта Карпатки головним героєм виступає масляно-заварний крем. Тож давайте приготуємо заварну основу. Заварну основу краще всього готувати в ковшику з товстим дном. Тож розбиваємо в ковшик два яйця. До яєць відважуємо потрібну кількість цукру та крохмалю. Це раз в мене вдома знайшовся тільки картопляний крохмаль, тому використовую його. Та перемішую все вінчиком до однорідності, до тих пір, поки крохмаль гарно розійдеться в масі. Далі сюди ж додаємо молоко. У мене молоко кімнатної температури. Та знову перемішую все вінчиком до однорідності. Після цього ставимо ковшик на трішки менше, чим середній вогонь, та постійно, ось так помішуючи вінчиком, чекаємо, поки крем закипить та стане густим. А коли це сталося, уварюємо нашу заварну основу ще дві хвилини. Потрібно, щоб з крему максимально випарувалась волога, адже цей крем ми ще будемо вводити в збите вершкове масло. Ну а тепер переносимо заварний крем в іншу ємність, щоб він швидше охолов. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт та залишаємо його в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Також, що я хочу ще зробити, це приготувати вишневе конфі. Воно додасть нашому десерту трішки яскравості. Це в мене вишня в власному соці, яку я заготувала ще влітку. У мене вона солодка, тому цукру не додаю, а тільки кукурудзяний крохмаль. Для приготування конфі можна використовувати і заморожену вишню. Перемішуємо все вінчиком до однорідності, до тих пір, поки крохмаль гарно розчиниться в рідині. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи конфі вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. Після цього уварюємо його ще дві хвилини. Готове конфі переносимо в іншу ємність та накриваємо його харчовою плівкою в контакт. Та залишаємо конфі в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Після цього можна переходити до приготування заварного тіста.
Яйця краще всього використовувати кімнатної температури, і я їх пробиваю занурювальним блендером, щоб було легше вводити яйця в заварне тісто. В цей раз хочу приготувати тісто на воді, тож відважую її потрібну кількість в ковшик з товстим дном. Сюди ж додаємо сіль та цукор. Вершкове масло кімнатної температури теж йде сюди. Ставимо ковшик на середній вогонь та чекаємо, поки масло розчиниться у воді та весь вміст ковшика закипить. Паралельно в діжу міксера просіюємо потрібну кількість борошна. Вимішати заварне тісто можна і вручну, але я хочу скористатись допомогою мого кухонного помічника. Тож одягаю насадку лопатка, вмикаю міксер на найменшу швидкість та вливаю в борошно свою закип'ячену рідку основу. Вливаю її потрішки, щоб тісто вимішувалось однорідно. Коли влила в діжу всю рідину, роблю швидкість міксера трішки більшою та остаточно замішую своє заварне тісто. Потрібно, щоб вся рідина вмішалася в тісто. А коли це сталося, переношу своє тісто назад в ковшик з товстим дном. Нам потрібно його підсушити. Тож ставлю ковшик з вмістом на невеличкий вогонь. Та ось так, переминаючи тісто лопаткою, підсушую його протягом трьох хвилин. Потрібно, щоб на дні ковшика з'явилась кірочка. Далі переношу своє тісто знову в діжу міксера. Та тепер нам потрібно, щоб наше тісто трішки охололо. Тож вмикаю міксер на найменшу швидкість та таким чином охолоджую його. А коли тісто охололо до температури п'ятдесят-шістдесят градусів, до нього можна починати додавати яєчну масу. Додаю потрішки і кожен раз після додавання вимішую тісто до однорідності. Коли ввела в тісто всю яєчну масу, допоможу міксеру трішки лопаткою. Знімаю все тісто зі стінок діжи та ще його повимішую одну хвилинку до однорідності. Тепер хочу відважити, скільки в мене вийшло тіста всього. Та рівно його половину відкладаю в кондитерський мішок. З цього тіста я хочу зробити ще один цікавий смаколик. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я вам розповіла, що це має бути за смаколик. А може, ви вже й здогадались, що це таке має бути. Іншу половину тіста я знову ділю на половину та одну з них відкладаю в іншу ємність. Та з цього тіста ми з вами будемо випікати коржі для карпатки. Я буду це робити на пергаменті в металічному кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів. Викладаю тісто в кільце та розрівнюю його по діаметру кільця.
Я буду випікати два коржа по черзі, тож друга частина тіста просто чекає на столі своєї черги. Ставлю свій корж у вже розігріту до ста дев'яноста градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці двадцять хвилин до ось такого апетитного золотистого кольору. Готовий корж не прилипає до кільця чи пергаменту, на якому він випікався. Тож дуже легко переношу корж на решітку охолоджуватись. І в цю ж саму форму викладаю другу порцію тіста та розрівнюю її лопаткою. Коли обидва мої коржі вже приготувались, залишаю їх в спокої до повного охолодження. А оскільки наш крем для карпатки має бути масляний, що ще потрібно зробити? Це дістати з холодильника вершкове масло. Нам потрібно, щоб воно нагрілось до температури вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Це найкраща температура для збивання вершкового масла. А коли це сталося, в цей момент температура моєї заварної основи двадцять три градуси. Тож тепер можна закінчити приготування нашого крему. В чашу міксера переносимо вершкове масло. Починаємо збивати його на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло до пишності та посвітління п'ять хвилин на найбільшій швидкості. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масло зі стінок та дна чаші, ближче до вінчиків. Коли пройшов час, зменшуємо швидкість міксера на мінімум та починаємо по одній столовій ложці додавати заварний крем у збите масло. Кожен раз після додавання збиваємо крем до однорідності. Коли в крем додали всю заварну основу, трішки збільшуємо швидкість міксера та збиваємо наш крем до максимальної однорідності десь одну хвилинку. Та ось такий в мене вийшов крем. Він дуже пишний та гарно тримає форму. Та тепер можна переходити до збивання нашого десерту. Я це буду робити на гарній дощечці в роз'ємному кільці, обгорнутому середину ацетатною плівкою. На дощечку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Далі викладаю перший заварний корж. На корж викладаємо половину вишневого конфі. Розподіляємо конфі на коржі так, щоб ягідка не доходила до крайньої межі коржа. Далі викладаємо відразу весь крем. Виходить такий товстенький шар крему. Але ж ми з вами робимо велетенський еклер, а в еклері так воно й виходить. Крему більше, чим тіста. Розрівнюємо крем лопаткою. Далі на крем викладаємо другу половину вишневого конфі. Після цього викладаємо другий заварний корж. Ну а далі потрібно нашому торту дати час на відпочинок. Тож ставимо його в холодильник. В принципі, через дві години стабілізації можна вже насолоджуватись смаком торта. Але я розрізала свій торт вже на наступний день. Але хочу його ще трішки задекорувати. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки. Кип'ятити їх не потрібно.
Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Такий ганаш можна готувати як з молочного, так і з темного шоколаду. У мене суміш темного та білого шоколаду. Перемішуємо наш ганаш вінчиком до однорідності. Для зручності переношу ганаш в одноразовий кондитерський мішок. Дістаємо карпатку з холодильника та поливаємо ганашем наш торт. Чесно кажучи, ніякої цілі у своєму нанесенні не переслідувала, але зверху вийшло щось схоже на мапу гір. Та ще зверху ганаш посипаю карамельним повітряним рисом. Ну що я хочу ще сказати? Що шматочок такого торта підніме настрій будь-кому в холодний похмурий день. Він вийшов неймовірно смачний, такий ніжний та в міру солодкий. Масляний заварний крем мені по смаку нагадує крем шарлот. І вишня вписалася в це поєднання смаків дуже вдало. Думаю, що ще не раз приготую цей торт, адже еклери – це один з моїх улюблених десертів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Є лише один мінус у цьому десерті – це небезпека набрати зайві калорії, адже важко зупинити себе у поїданні цього смаколика. Але якщо серйозно, якщо ви так само полюбляєте еклери, як і я, то дуже раджу вам приготувати цей торт та побалувати себе та своїх рідних. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!